Додаткове фінансування на ремонти дорожньої інфраструктури та безперебійну роботу комунальних підприємств, а також більше 25 мільйонів гривень для військових частин. Відповідні рішення щодо внесення змін до бюджету Харкова на 2024 рік ухвалили на засіданні сесії міськради, що відбулася 26 січня. Так у Харкові продовжена робота з приведення до ладу топонімічних назв в рамках закону про декомунізацію. Ми прийменували 65 топонімів. І вони будуть мати інші назви на сайті Буде зможуть всі ознайомитись. але дуже знакове для нас було переименування вулиці Пушкінської. Тим паче, що були прильоти туди, руйнація, колосальна руйнація, є поранені. Люди, на жаль, е, тому вона буде носити назву е, е, Це видатний е, знаєте, діяч міста Харкова. Для нас це дуже знакова фігура, е, і я дуже радий, що депутатський корпус підтримав цю пропозицію. тобто, у нас вже більш немає вулиця Пушкінська. Більш того, на засіданні сесії депутати переглянули стипендії для спортсменів, збільшивши фінансові виплати для певної категорії на 4 тисячі гривень. Ми підняли виплати нашим спортсменам, учасникам олімпійських параолімпійцям. І було, було ще в 2011 році. Затверджена їм стипендія у розмірі 2 тисячі гривень. Сьогодні ми підвищили до 6 тисяч це 58 спортсменів. В тому числі Паралімпійці, і ці люди потребують нашої підтримки. І ми це зробимо щодо кадрових змін. То на сесії затвердили призначення нового заступника харківського міського голови. Так чинний директор департаменту контролю слідкуватиме за якістю робіт пов'язаних з благоустроєм території, своєчасним розглядом і головне належним виконанням звернень, що надходять до міської служби, 1562. Загалом на сесії депутати розглянули 25 соціально важливих питань. Деякі міські програми внесли зміни і затвердили нову програму реагування на надзвичайні ситуації в Харкові на наступні три роки, що передбачає створення у місті ситуаційного центру. Леся Копелюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров Харків. Новини дякую за